Здоров'я бажаю! Традиційно розпочинаю новий робочий тиждень з підсумків. Розповім, що вдалося зробити за минулий тиждень. Держава допомагає людям повертати втрачене житло через російські обстріли. Цього тижня ще вісімнадцять жителів Херсонщини подали заяви на компенсацію за пошкоджені оселі в межах програми «єВідновлення». Двоє людей отримали позитивне рішення, їм виплатять п'ятсот тридцять тисяч гривень. Крім того, п'ятдесят вісім людей, житло яких вщент знищено, прагнуть отримати житлові сертифікати. П'ять родин зможуть обміняти їх на нові помешкання. На це спрямували майже три мільйони гривень. Вибухотехніки щодня працюють, щоб зробити Херсонщину безпечнішою. Тільки минулого тижня сапери розмінували близько тисячі чотириста п'ятдесят гектарів, здебільшого поля. Вони виявили та знищили тисячу сто тридцять вибухонебезпечних предметів. Нашу лють до ворога продовжуємо конвертувати у ще більшу підтримку оборонців Херсонщини. Три комплекти високоточної оптики отримала одна з бригад берегової оборони морської піхоти. Ці засоби здатні працювати і вдень, і вночі. Тепер ворожим дронам буде важче сховатися. Також передав інтерактивні дошки для забезпечення роботи пунктів командування морської піхоти. Обсяги та швидкість обробки інформації дозволятимуть бійцям та командирам краще виконувати бойові завдання. А ще пункти управління безпілотними авіаційними комплексами посилить оргтехніка високої продуктивності. Три такі системи передав морпіхам. Спецпідрозділи Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти тепер мають засоби, які допоможуть їм бити ворога в глибині тимчасово окупованих територій. Передав фахівцям з дистанційного знищення двадцять п'ять потужних розвідувально-ударних дронів з високою оптикою. Росіяни продовжують тероризувати жителів області дроновими атаками. Тож передав шістнадцять комплектів засобів РЕБ, що працюють на окремих нестандартних частотах підрозділам Нацгвардії, Держприкордонслужби та бригади берегової оборони морської піхоти. Велика вдячність громадам Херсонщини за постійну фінансову підтримку наших оборонців. До Високопілля завітали представники ООН, партнери, які підтримують громаду з перших місяців після деокупації. Зокрема, завдяки їх підтримці десять родин, які втратили житло через війну, отримали модульні будинки. Ще вісім у процесі виготовлення. А зараз спільно з партнерами розглядається новий проєкт – створення модульного містечка для ВПО. У Високопільській громаді їх майже пів тисячі. Хочемо їх забезпечити тимчасовим комфортним житлом, відновлення зрошення – один із головних пріоритетів для Херсонщини після підриву Каховської ГЕС. Побував на полях наших фермерів у Білозерській громаді, де нині вирощують пшеницю, кукурудзу, ріпак, овочі. Завдяки ініціативі Юнайтед двадцять чотири торік ми відновили Інгулецьку зрошувальну систему, що дозволило забезпечити водою три тисячі гектарів землі. Цьогоріч працюємо над поверненням зрошення на ще тисячу п'ятсот гектарах на Лиманецькій системі. Для цього залучили вже понад два мільйони доларів грантової допомоги. Прагнемо не просто відремонтувати, а створити сучасну енергоефективну систему зрошення.
Ветерани та ветеранки з Херсонщини можуть створити власне фермерське господарство. З цим готовий допомогти Володимир Малярчук, директор Південно-української філії науково-дослідного агроінституту імені Погорілого. Команда спеціалістів консультує, допомагає розробити агропроекти, технологічні карти, обрати культури та створити сівозміни. Проект реалізується за ініціативи Херсонської О В А спільно з підприємцями регіону. Перелік державних грантових програм, які допоможуть з відкриттям власної справи, у дописі під цим відео. Працюємо далі. Слава Україні!